Веліаре, нарешті дійшов час до того, аби поговорити про особисте життя. Скрізь тебе знають, от як мага Веліара, ти завжди говориш дуже багато про свої досягнення, про свою роботу, про практики, про своїх клієнтів, ем, але ніколи не говориш про особисте життя. Наразі в тебе серце вільне чи ні? Ну, ми договорилися про чесно.
Да. А, не вільне. Станом зараз не вільне. А, тому так. Але,
Розкажи про свою кохану людину трошки.
а, ну, е, а, качок, гопнік. А, подобається мені за брутальністю, жорсткістю, я такий самий. І е, мені, мене все влаштовує.
Людина старша за тебе?
Ні-ні-ні, я тільки по молоденьких. По молоденьких. Молодше мене повинні бути.
вісімнадцять років є?
Ні. Ой, ні, я і хотів сказати, що ні, я молодше вісімнадцяти, у мене немає хлопців. У мене від двадцяти одного отак до двадцяти семи. Тому що вісімнадцять-двадцять вони недосвідчені, з ними нема що робити, вони не професіонали. Професіонали починаються з двадцяти одного року.
Е, скажи, власне,
Бо що в активній ролі, що в пасивній, ти повинен бути професіоналом своєї справи.
ти коли зустрічався з дівчатами?
Та, у мене було сімнадцять дівчат.
А хлопців скільки тоді?
тисяча сто дев'яносто три.
Це стосунки були з хлопцями?
А, ні, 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 ні.
Ні. А стосунки? Скільки в тебе було стосунків?
Я ж казав, що я під час Смаглянки ще трошки ескортом підробляв. Ну, я ж в Лаврі навчився на ескорті чоловічому, і тут, ну, на що ні?
Паша Мерседес навчив, да, чого? <laughs> Е, що для тебе,
Головна чоловіча перевага в мене є, двадцять один саме плюс, то ну, тоді що мені? Ну, треба ж використовувати це якось.
що для тебе головне саме в стосунках? І три якості?
Секс.
Три якості. Крім, крім, окрім ще.
Секс, потім о, дивні речі, мій партнер повинен бути нерозумним, тупим.
Чому? Це, угу.
Мені подобаються тупі і красиві. От мені треба, щоб він був тупий. От щоб він був тупий, а щоб я був розумний.
Угу. І третє давай.
А, і третє, щоб він був бідний, а я був багатий.
Угу. Саме якщо
Щоб я був як спонсор, щоб я був, щоб я вирішував все в стосунках, не до тому, щоб когось добиватись чимось, а я хочу, я купив собі все.
цікаво, саме стосунків. От в тебе були серйозні стосунки за життя?
Mm. Ну да, я ж кажу.
Скільки?
Ну зараз от є, до цього були, я ж кажу, з дівчатами були певні стосунки, були інтимні контакти. Знову ж таки, моя бабка мені в дванадцять років каже, ну треба ж здорове вже життя чоловіче починати. Я кажу, мені дванадцять років. Вона каже, ні-ні-ні, треба в Родінське, в Родінському бої зараз, до речі, Та сауна, де ми трахались, вона ще під Україною.
Е, скажи, чи повпливала?
<laughs> Да, то вона мені в дванадцять років відправила до проститутки. Вона знайшла мені проститутку і відправила з Добропілля в селище міського типу Родинське, щоб я поїхав до проститутки, де яке весь район їздив. І з Покровського, і з Мирнограду, і все.
Але ж це та бабуся, яка тобі казала, що, щоб ти не спілкувався і не зустрічався з дівчатами.
Да, ну ж секс же потрібний. Вона каже, ти ж чоловік, тобі в дванадцять років вже треба вступати.
Але саме,
Он люди там з араби, он уже в одинадцять років, типу, это. А як це ти в дванадцять років і не було сексу? Треба, щоб був секс.
а, але,
Дала мені гроші, щоб я поїхав, зустрівся.
але саме стосунки з дівчатами вона три рази.
І сказала три раз, три рази, три рази, три рази треба з'їздити, один раз мало. Це як ритуал певний був. Раз на три дні я повинен був їхати.
І ти слухався бабусю і їхав.
Да.
Скажи, в майбутньому з ким ти себе бачиш?
Ну, мені сподобалось все. У мене не було негативних досвідів сексу.
<laughs> Ми, це, це добре. В майбутньому з ким ти себе бачиш людину поруч? Хто це має бути?
Mm. Ну, віддана мені людина в першу чергу, але при цьому всьому параметри, зовнішність – це основне.
Угу. Ти хочеш в майбутньому?
А мені головне, що великі накачані сіськи чоловічі, оце мені головне.
Чи хочеш ти дітей в майбутньому?
Ні. Я не хочу, але хоче мама, але я її, я її натахаю з сурогатною матір'ю. Когось.
Щоб, щоб задовольнити нащадків, не хочеш залишити якісь послідовників за собою?
Так мені не проти, да, я не проти. Ні, ні. І я одразу, коли буду зачинати, я буду начитувати заговір, щоб людині нічого не перейшло від мене. Ні удача не перейшла, ні успіх, ні, ні енергетика, енергія, ні сила магічна, нічого, щоб не перейшло.
А як твоя мама ставиться до твоїх вподобань? Чи підтримує вона твоє особисте життя, чи ти їй не розповідаєш деталі?
Сподіваюсь, вона не дивиться, бо вона не любить, коли це публічно. Вона не любить, коли це публічно, але коли не публічно, вона з цим змирилась. Вона це прийняла, але от публічний момент цього всього вона не дуже приймає.
Де зазвичай знайомиться маг веліар? В інтернеті чи в житті? Де ти шукаєш собі а, стосунки партнерів?
В інтернеті у нас взагалі по нашій темі ми, як правило, перелистуємося в телеграм-групах певних закритих, тобто там дівчат немає. Там, ну, є багато там сайтів різних, там цього всього.
Але ж ти публічна людина, ти медійна людина. Чи не боїшся ти, що якийсь...
З, з офіційного аккаунту пишу, мені все одно.
Ти не боїшся, що...
Ні, і сексуальні вподобання можу написати, і фото можу скинути. Я ж взагалі, от Esoteric Awards премія була, нас створили групу. Маша, ти ж знаєш, мене дружить зі мною, каже, Веліар, покажи свій хуй.
Покажи свій хуй.
Це був в групі.
В групі, не в лічку. Я дуже хочу побачити. Я кажу, Маша, ну ти ж знаєш, ти, ми дружимо. Ну, звичайно, я покажу.
І ти скинув фото.
І, і Гордієв мене потім, я не знаю, він мене викликав на ковер. Він казав, ну як це так? Ну, типу, ми ще не знали, хто, хто де переможе. Він, мабуть, вже бачив по рейтингах, хто плюс-мінус лідірує. Він, виходить, бачив, що я плюс-мінус лідірую, що нам, за мене більшість людей голосує по, по певній номінації, да, «Екстрасенс року». То він казав, ну, Веліар, ну не можна так. Я створив групу, сюди зайшли люди, сто чоловік, сто людей. У нас із-за тебе людей в шістдесят три в групі, а не сто. Тому що, тому що багато людей просто вийшло з групи, просто, просто удалило, ну, видалило з групи, тому що, тому що ти скинув.
Ну, е, я бачу, що в тебе майже немає табу. В тебе є взагалі табу якісь в житті?
Ні.
Без табу.
Табу Путін, табу Росія, табу підтримка Росії. Знаєте, скільки мене еф ес бе хотіла вербувати? Знаєте, такі гроші пропонували. На Лубянці чотирьохкімнатну квартиру пропонували. Це як у нас запропонували б на басейні квартиру біля Гуліверу. Що мені тільки не пропонували, що мені тільки і гроші. Пропонували разову виплату сто шістдесят, по-моєму, тисяч доларів і місячну зарплату шістдесят тисяч доларів. Я кажу, ну, ви мені не потрібні, я... Е... Взагалі, там яка була схема? Вони хотіли під час війни, це двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, запросити мене витягнути з України, поставити мене перед камерами в Москві, у Соловйова або у Сімоньян, неважливо, площадку вони вибрали, і сказали, ось до нас втік головний маг України, який був головним магом Зеленського. І розпові, розпові, ну, розповідай нам про Зеленського, і щоб я на всю рашку, на весь світ розповів там щось про Зеленського. Знаєте, що він там якісь ритуали робив чи щось таке. Хоча це ж не відповідає дійсності, я ніколи не підтверджував, що президент звертався до мене. Це я не підтверджував і не підтверджую зараз. Але питання в тому, що вони пропонували або вивести мене на машині з дипномерами з України, ну, до прикладу, машина з німецькими дипномерами, виїжджаю через кордон легально, заїжджаю в Білорашу і тоді, туди в Москву. Другий варіант, треба було приїхати на Сумщину, і вони там би мене викрали поблизу кордону. Третій варіант, треба було приїхати в Марганець або в Нікополь. Вони б мене, ну, через оцю річечку, вона ж тоненька залишилась, на, на човнику б швиденько переправили і в Енергодар, і з Енергодару в Москву.
Я на все це відповів відмовою, причому публічною відмовою. Прокляв співробітників Еф Ес Бе в травні, ну і в червні вони вже приїхали по мою душу. Якщо б люди мене не відбили, то я б на дипномерах Німеччини реально виїхав, тільки б мене б катували, вбили, можливо б завезли на Росію, образцово-показово б судили там і так далі. На мене ж вони коли виходили, вони казали, знаєте, росіяни такі наївні люди, я от в шоці. Виходили співробітники Еф Ес Бе, і що вони казали? Богдан Александрович, так и так. Вы понимаете, что на вас уже тысяча шестьсот семнадцать страниц уголовного дела лежит э, в Москве. Давайте как-то будем э, решать этот вопрос и менять позицию вашу. Внутри Украины или вне Украины. Для того, чтобы мы не передали дело в Басманный суд. Кажу, а, пожалуйста, передайте дело в Басманный суд. Портников уже отвечает, Гордон отвечает, Подоляк отвечает, Арестович отвечает. Все уже там, я еще не там. Почему я не в Басманном суде? Почему я не в Басманном? Почему на нет... Ну і це, мабуть, я помилився. Треба було казати, ой, я реально боюсь, тоді б сразу кинули в Басманний суд справу.
Тобто росіяни на тебе полюють, але ти все ж таки даєш відсіч і розумієш.
Да, а вы ж, вы ж понимаете, когда Украина проиграет, когда вы исчезнете с лица земли, то э, тебе захочется вернуться в Россию, поехать в Россию и там э, собирать себе клиентов и так далее. А, но только тогда уже после Басманного суда никто в Россию не примет, никто никогда не простит. Я говорю, кажу, нащо мені ваша помийка треба? Україна, по-перше, є, існує і буде існувати. Я як це маг бачу, і ваші ФСБшні маги це теж бачать і бісяться. Так що Україна нездоланна, класна, ви чмошники. Все, йди.
<laughs> Найкраще завершення. Останнє питання, скажи, Віля...
Твоє питання, твоє останнє, твоє проміння, твоє насіння.
Питання майже останнє. Яке твоє хобі?
А, моє хобі – це шопінг, це swimming, це а, прогулянки, це кава.
Що, чим би ти займався, яку професію обрав, якби не магія?
Бізнес, політика, глава тоталітарної секти.
Що б ти собі сказав?
Ну це ж теж професія. Ну Мунтян зайняв вже цю, цю нішу. Ну це ж професія чи ні?
Це статус.
Ну він не шахрай, розумієте? Він же ж не шахрай, нема справ. Але він глава тоталітарної секти.
Ну це жарт, це, звичайно.
Це, звичайно, жарти, але
Мені вже там щось вібрірує, мій вібратор оранжевий. Ну, цей оцей сімнадцять Pro Max, Pro Max називається, да.
це айфон сімнадцять. Е, останні два питання.
Два терабайти, два.
Два. Дуже, ну, скільки ж зарплата, зрозумів.
Не з електронною сімкою, зі звичайно. Ну, це щоб прорахували вартість.
<laughs> Окей. Два останні питання.
Це як на новій пошті ввів і нажимаєш, натискаєш по силці прорахувати вартість. Прорахуйте вартість.
Наші глядачі, це задача для вас. Що б ти собі сказав, яку пораду собі двадцятирічному?
Думай про майбутнє в контексті конкретики. Думай над репутацією, думай над реалізацією і думай над грошима. Тобто думай над тим, як ти станеш успішним. Ну, я тоді теж нормально рухався, просто я б з висоти зараз свого польоту, я б трошки відредагував це. Ну, це будь-яка успішна людина трохи б відредагувала своє минуле. Але мені точно не соромно. За будь-яке моє минуле, за будь-який мій вчинок мені точно не соромно. Я навпаки щасливий і гордий.
Угу.
Бо це, головний маг країни – це визнання людей, а не моє.
Останнє питання. Ким ти себе бачиш через десять років?
Президентом України.
І яку пораду ти хотів зараз, який меседж передати людям після цього відвертого інтерв'ю?
Мій основний меседж в такий буремний час, складний для українців, відкинути внутрішні распрі, об'єднатися навколо України, не йти проти влади, а навпаки гуртуватись навколо неї під час війни. Зауважте головні слова «під час війни». Після війни будемо притягати корупціонерів до відповідальності, і першим я буду хейтити тих, хто корупціонує. Але зараз треба об'єднатись, треба дати відсіч ворогу, треба дати відсіч Трампу, ніякої капітуляції. Не падайте духом. Оце холодно, дивіться, мені зараз холодно, я сижу, але я роблю свою роботу. Так давайте будемо робити свою роботу заради України. Борітеся, поборете, вам боги помагають, за вас правда, за вас слава і воля святая. Останнім часом я говорю ці слова Кобзаря, адже вони є пророчими для країни і вони показують те, що ви будете страждати, українці, в майбутньому. Кобзар про це говорить, Тарас Григорович Шевченко. Але він вказує, ви, але ви переможете, ви витримаєте, ви сила. Слава Україні!
Героям слава! Я дякую, що поділилися відверто, що ми саме на нашому каналі. Це був маг Веліар. Яке ваше враження від інтерв'ю і які заяви від мага ви не очікували почути в цьому інтерв'ю, обов'язково напишіть нам в коментарях. А також не забудьте вподобайку та підписку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!